Вітаю, друзі! Сьогодні будемо говорити про паразитів і аферистів. Починаю ефір з коментаря одного з моїх глядачів, цитую. На кожному кроці зрада, корупція, незвага до держави Україна. Невже так і далі буде? Десь на дев'яносто п'ять відсотків під моїми відео саме такі коментарі. Коментарі, в яких є вже і відчай, безнадьога, і незвіра, в першу чергу, в себе. Я зараз відповім на це питання, на питання, чи буде так і надалі. Але ж боюсь, що для декого моя відповідь стане схожою на холодний душ. Шановні українці, так буде не просто і надалі. Так буде завжди, прям до тих пір, поки ми не припинимо сприймати владу за конвойного, якого потрібно боятися. Мабуть, це у нас залишилося від совка, тому давайте вже душити цього совка, який знаходиться у кожному нас отут всередині. Влада не начальник. Влада, якщо бажаєте, наш з вами раб. Ті, хто не підписався, підписуйтесь, приймайте участь в наших розмовах і будьте десь поряд, бо я впевнений, на нас чекають не тільки цікаві, а і відповідальні часи. Ну, а я продовжую подавати вам холодний душ. І зразу же фіксуємо дуже крамольну річ. Зрозумійте, от прям зараз і назавжди. Влада не від Бога, влада від нас. Це ми беремо конкретну людину за руку і ведемо її конкретно у владу. Отже, якщо ми хочемо змінити наше життя на краще, а це можливо зробити тільки у випадку перезаснування держави Україна, треба взяти за руку тих, хто здатен це зробити, і завести їх до парламенту. А тепер, власне кажучи, про паразитів і аферистів. Дуже мітко визначив цю категорію населення Анатолій Якименко в ефірі у Павла Себастяновича. Він назвав цю категорію кастою, кастою паразитів і аферистів. Як на мене, дуже влучне визначення. Тепер ми отримали з вами можливість дуже просто ідентифікувати політиків за принципом свій-чужий. Тому що паразити і аферисти точно не наші. До речі, хто цікавиться реальною політикою і бажає змін в країні і, безумовно ж, своєму житті, раджу подивитися цей ефір, посилання буде під моїм відео в описі.
Ми стоїмо з вами зараз напередодні президентської виборчої кампанії. Тому я вирішив трохи глибше розкрити цю дуже важливу для нас тему. Тему наскрізь паразитарної влади. Бо зрозумівши, хто вони, ми зможемо знайти ті засоби, які дозволять нам з ними боротися. Ми зможемо з вами точно визначити, яку марку дихлофосу потрібно використовувати для цих паразитів і аферистів. Правляча верхівка нам постійно через свої говорячі голови, марафони, розумні статті розумних політологів намагається вбити в мозок, що влада доступна для всіх. Будь-хто туди може потрапити. І ми самі вже в це повірили. Дивлячись на персоналії, які представлені, наприклад, в парламенті, такі як фотографи, Нарахамі, Гетманцев, безліч невігласів, які взагалі не розуміють, на що вони там опинилися, але щось голосують, приймають якісь рішення, то і правду може з'явитися хибна думка, що дійсно у владу може потрапити будь-хто. Ну вони ж якось туди потрапляють. Може, просто треба дочекатися того щасливого моменту, коли тобі в руки впаде той щасливий квіток, який приведе тебе, ну якщо не тебе, то твою дитину, а якщо не дитину, то онука прямо у парламент. І от тоді життя почне розквітати. Ну дійсно почне у тебе, в Україні ні, бо така система. Скажу відверто, я також іноді грішу, коли пишу чи говорю, що у владі випадкові люди. Але ж я говорю про це в контексті їх непрофесіоналізму, в контексті їх неготовності керувати країною. А щодо чистої випадковості, то це брехня. У вас нема жодного шансу потрапити не те, що у парламент, навіть в селищну раду. Бо там, і оце я зараз підкреслюю червоною рисочкою, там випадкових людей нема. Я зробив маленьке дослідження і хочу з вами поділитися. Оця вся каста паразитів і аферистів, вона не однородна. Вона ділиться на три фундаментальних, я це називаю, ордена. Перший орден представлений представниками місцевих кланів, які делегують до парламента своїх людей, використовуючи мажоритарну систему виборів. Другий орден – це орден олігархів. Вони направляють своїх людей до парламенту, використовуючи політичні партії, які дуже жирно з їх боку фінансуються. А третій орден – це управлінці.
Це так звані соросята. Не середня ланка управлінців, які сидять там в департаментах і виконують чорну роботу. Ні. Ті, які керують міністерствами, фондами, фракціями, державними підприємствами. І оці ці три ордени, вони доповнюють один одного. Оскільки місцевий, олігархічний, це можна порівняти з якимось примітивним рівнем, ці люди взагалі не пристосовані до системної роботи, їх завдання грабувати державний бюджет. То якраз орден управлінців забезпечує їх шикарнішими схематозами, які конкурентні і на міжнародному рівні. І тут все сходиться, всі задоволені. Завдання оцих соросят управлінців полягає в тому, щоб висмоктати Україну зсередини, щоб залишилась тільки оболочка. Я це говорю, щоб ви зрозуміли, там випадкових людей не буває. Саме цим пояснюється, що у нас вже в Україні є цілі династії прокурорів, суддів, посади передаються у спадщину. Те ж саме ми бачимо в сфері депутатства. Кого не візьми з депутатів Верховної Ради, там рило в пуху. Там обов'язково десь біля цього депутата якісь круті родичі, серед яких хтось був міністром, головою облдержадміністрації, депутатом Верховної Ради, обласної ради. Тому робимо висновок. Каста аферистів і паразитів контролює державу Україна. А тепер проста арифметика. Скільки їх? Якщо не брати до уваги обслугу, родичів далеких близьких, а саме тих головних, які представляють клани на місцях, які є олігархами, то я вам скажу, їх небагато, ну може там п'ятсот осіб, ну хай до тисячі осіб. Все. А скільки нас, українці? Тільки я вам скажу, що ми навіть з вами не зможемо і узнати, скільки нас. Бо вони свідомо, оці паразити і аферисти, не проводять перепис населення. Але ж візьмемо ту цифру, яка ходить в мережі інтернет. Я чув, що в Україні нараховується десь тридцять мільйонів українців. Тисяча аферистів, паразитів мають тридцять мільйонів. Як це таке може бути? Як ми цього не бачимо? Чому ми більше тридцяти років, всі тридцять мільйонів, беремо за руку саме тих тисячу і ведемо їх у владу, щоб вони нас мали, щоб вони нас грабували, щоб вони нас вбивали? Що це за божевілля? А все тому, що вони на наші очі повісили ілюзію. Міф про те, що ми за тими правилами, які вони нам намалювали, можемо колись бути обраними в органи влади. Це міф, цього ніколи не буде. Чи можна цю касту переграти? Чи можна їх вибити з сідла?
Я вам скажу однозначно, можна. Знаєте чому? Тому що вони дрищі, вони не ми. Вони не воюють за Україну, вони не виживають в Україні, у них не болить за Україну. І вони нас бояться. Але ж ми з вами думаємо, що ми маємо їх боятися. І це наша проблема. З ними не можна міндальничати, їх не можна умовляти, їх просто треба зносити, оцих дрищеватих паразитів, які ще й до того є аферистами. Мені дуже сподобалось гасло, яке пролунало з уст Анатолія Якименка на тому ж самому ефірі. Геть паразитів і аферистів.
Ми повинні йти до виборців з простим гаслом: геть паразитів і аферистів.
Саме геть. А це можна зробити тільки через жорстку, безпрецедентну, безкомпромісну політичну люстрацію. Хто ще не чув, що це таке, я два слова скажу. Все дуже просто. Всі ті, хто був в парламенті з дев'яносто першого року по двадцять третій, позбавляються права надалі балотуватися в парламент. Крапка. Досить накерувались, а ми вже наїлись. А хто ж це може зробити? Яким чином можна запустити процес люстрації, який всі чекають і який є насправді найвищим актом справедливості, після якого почнуться і посадки, і незручні питання всім, хто крав, хто мародерив, хто здавав. Так хто може запустити цей процес? Каталізатором, звісно ж, виступимо ми з вами, бо це нам потрібно. Але ж без владних повноважень цього зробити не можна. Тому це має зробити президент. Або Зеленський, якого ми маємо змусити, або наступний президент, якого Україна обере в двадцять четвертому році навесні. І тут знову наша з вами відповідальність. Бо якщо ми в черговий раз оберемо Порошенка, Зеленського, я вже бачу вкиди в інтернет Ющенка там маститься на цю посаду. Якщо ми оберемо в президенти того, хто підходить під статус паразита і аферіста, то на довгі роки влада для нас буде конвоєм, якого ми будемо з вами дуже сильно боятися. Підсумок. Ми з вами знаємо, що ми не є відзеркалля влади, тому що ми не паразити, ми не аферісти. Ми знаємо, що це купка негідників, яка тероризує державу і народ України. Ми знаємо, що цю купку ми можемо придавити просто одним пальцем. Якщо тільки всі, якщо тільки разом і якщо тільки з розумом. Не битися лобом в стіну залізобетону, а спрацювати технічно і на системному рівні. Виходячи з цього, ми бачимо, що ми знаходимося з вами зверху, а вони знизу.
Справа за малим, тобто за нами. І перший наш іспит з вами буде навесні двадцять четвертому році, під час президентських виборів. І ми маємо до них готуватися. Не в сенсі того, що реєструватися як кандидати, ні. Нам треба готуватися в плані того, щоб свідомо розуміти, кого нам обирати, як нам ідентифікувати свій чужий. І от я пропоную в наступному ефірі поговорити саме на цю тему, що ми маємо почути від справжнього нашого кандидата, якого ми без будь-яких вагань будемо вважати своїм. Я не знаю, хто це буде, але ж ми це побачимо по його намірах, по його щирості і по його заявах. І от що ми маємо почути від такого кандидата, поговоримо в наступному ефірі. На цьому я, друзі, закінчую. Сподіваюся, що вам не було нудно. Чекаю на ваші коментарі, підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки. Завжди радий нашим зустрічам. Бережіть себе, допомагайте один одному. Я вас всіх поважаю. До побачення.